Марина Голд розповіла, за яких причин вона перестала сердитися на Сашу Мудру та відновила дружбу з нею. Як каже Марина, вона не витримала сердитися, коли побачила, що Саша в поїзді одна, коли почалася війна. Я написала їй і рада, що ми продовжили нашу дружбу. Тепер ми разом в Америці, Санта-Барбара, Сан-Франциско, Гаваї. Ми розділяємо стільки моментів разом, підтримуємо одна одну в іншій країні. Дуже люблю цю милу людину.
А что говорить будешь?
А что сказать?
Мы приехали на плантацию кофе.
Да, я в который раз думала, что у нас хайкинг, но у нас и сегодня не хайкинг. <laughs> Сегодня у нас плантации кофе, а после них куда мы едем?
А после мы едем на какой-то водопад, а после ботанический сад.
Вот так вот. Короче, она занимается организацией нашего отдыха, поэтому я больше не буду вам рассказывать, какие у нас планы, потому что я с утра думаю одно, а по сути другое.
Программа максимум.
Вот так.
Сашко – це воїн по природі, із чарівною усмішкою і гарними очима. Наскільки вона добра, настільки може й бути і чортеням. Але мені подобається, що вона прямолінійна. Якщо щось не подобається, довго тримати в собі не буде. Так, на проєкті все-таки і мій стрижень характеру виступав у сутичці за своє. Я стала сваритись і вийшло, що вийшло, написала Марина в Інстаграм. Також додала, що їй добре з Сашею, вона могла базікати з нею півночі, сміятися з усього навколо, починаючи помічати смішне, де раніше я не помічала, ділити булочку на двох, готувати вівсянку одна одній по черзі. Також Марина бачила, що Саша до інших не відкривається з цього боку в проєкті. Вона чітко могла вкусити, милі жарти ставали колкими. І це все тому, що на проєкті ми всі суперниці, а насправді це дуже чутка і добра дівчинка всередині. І під кінець свого поста Марина подякувала проєкту, що подарувала їй Сашу. Така, здається, інша, ніж я, але така рідна мені. І насправді у нас багато спільного.